В день 29 серпня місто Миколаїв знову зазнало потужного ракетного обстрілу з боку військ Російської Федерації. За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, відомо про щонайменше 12 ракет, які поцілили в місто. Одна з них прямо впала за моєю спиною, майже вщент зруйнувавши житлові будинки. На жаль, маємо тут інформацію про поранених осіб, також дві людини загинуло.
Так, а де та мохната така була класна?
Ну в машину влезет, а там не влезет. Тут оно хоть постоит.
Самое такое, завтра уже начнем. Нормально, доставай, теплая вода.
Бутылку, наверное, пробила.
Зараз ми бачимо металеві уламки ракети С-300 з бойовою частиною. Ось вибухова речовина, навколо котрої знаходяться металеві уламки. В декілька разів вони навколо бойової частини і є тими вражаючими елементами, котрі розлітаються під час
Конечно. Давай, вытаскивай, давай, пошли. Только
Но все равно я слышал пару хлопков, так и слышал где-то. А потом прямо возле, и меня окном ударило, я как-то упал. И я не понял ничего. И вся в доме пыль, дым. Дыма не было, пыль, ничего не видно, что случилось. И выйти не могу, потому что, ну, окно, пускай так, а дверь выбила. Не смог выйти, дверь прижала. Пока я ее разжал, в другую комнату зашел, там вообще все повылетало. Я никогда в жизни не видел, чтобы человека так могло за секунду. Не было, короче, там. Они говорят, вот это человек. Я говорю, не может быть, это не человек.
На роботі був. Да. А тоді жінка дзвонить, каже, нас розбомбило. Каже, мені голову чуть не збило, каже, з голови кров тече. Та я помінявся змінами. Та й прийшов, а у нас зараз БСМП Там голову вже зашили, зараз за нею поїдемо. Це двері вон вибило, все. Ну вона саме менше постраждала. Вон вибило двері, все. О. А та сторона, як будто далеко взрыва, а постраждала більше. Оце теж наша кухня. І казалось би, там це взірвалося все, а тут ось ні потолка нема, ні нічого нема, ну коротше. Ну, таке у нас горе. Я вважаю, це не сильно горе, головне, що ми живі, здорові.
Під час чергового обстрілу міста Миколаєва, до яких в хаотичному порядку повернулися російські збройні сили, тобто обстрілюють знову приватний сектор, обстрілюють безцільно з однією метою нанести як пошкодження цивільній інфраструктурі, так і приватним оселям. На жаль, сьогодні, станом на зараз, у нас є дві загиблі особи. Одна літня жінка, яку вбило просто у її помешканні, та чоловік, який просто проходив повз. Обстріли знову проводилися з тимчасово окупованої території Херсонщини, наскільки нам зараз відомо, про це ще довстановлюється. Щодо типу зброї, можу стверджувати, що повернулися до обстрілів з ракетних систем С-300. Наразі інформація до кінця ще не встановлена, тому я не можу казати про якусь кінцеву кількість. Проте ми бачимо, що це, мабуть, працювала ціла батарея С-300.